Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що країни-партнери та союзники створять коаліцію для постачання Україні ракет середньої та великої дальності. За словами французького лідера, після прес-конференції у Парижі щодо підтримки України було вирішено створити коаліцію для глибоких ударів і, отже, ракет середньої та великої дальності та бомб. Протягом наступних десяти днів ми збираємось докладати всіх цих зусиль, тому що ми оглянули багато європейських і неєвропейських країн, у яких є боєприпаси, розповів Макрон. Також президент Франції закликав європейців виробляти більше відповідного озброєння. Також Еммануель Макрон наголосив, що в майбутньому не слід виключати відправлення західних сухопутних військ для боротьби з російською агресією. Він зазначив, що усі лідери згодні з фактом, що не бажають вступати у війну з російським народом, а також висловили намір дотримуватись стримування ескалації, як вони це роблять від початку вторгнення Російської Федерації в Україну. Але водночас він переконаний, що поразка Росії потрібна для безпеки та стабільності у Європі. Макрон запевнив, що західні країни мають намір зробити все необхідне, щоб Росія не могла перемогти цей конфлікт. Разом ми маємо зробити так, щоб Путін не зміг знищити наші досягнення і поширити свою агресію на інші країни, додав президент Франції. А прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь підтримав Макрона, заявивши, що нічого не можна виключати, коли йдеться про відправку західних військ в Україну. Він нагадав, що ще два роки тому багато країн виключали можливість відправки зброї, у тому числі оборонної, в Україну. А сьогодні ми відправляємо ракети дальнього радіуса дії, щоб підтримати українців перед обличчям цієї агресії, сказав Атталь. Глава уряду Франції зазначив, що нічого не можна виключати у війні, яка ведеться в самому серці Європи, в тому числі введення сухопутних військ, як це запропонував Еммануель Макрон напередодні. Нагадаю, що двадцять шостого лютого близько двадцяти європейських лідерів зустрілися в Парижі, щоб обговорити загрози з боку російського президента Володимира Путіна. До них звернувся і президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що все, що робить Україна, додає безпеки Європі, бо кожна з російських втрат і кожен з російських програшів привчає Росію і будь-якого іншого супротивника Європи та загалом вільного світу, що агресія результатів не дає і не може дати, наголосив український президент.